Мої роздуми на тему сьогоднішнього відео розпочалися тоді, коли в пошуках матеріалу для нового трешогляду я наткнулась на ось цю книгу. Називається вона Unhinged, і була написана вона Вірою Валентайн десь у 2022 році. Свого часу книга наробила багато шуму через те, що там головна героїня буквально переспала з дверима. У найбуквальнішому сенсі дверима. Поява цієї книги спричинила другу хвилю написання романів у жанрі Sentient Object Romance, що, по суті, означає кохання, роман із одухотвореними предметами, тому що так, у дверей у цій книзі є власна свідомість, і, в принципі, оповідь ведеться від їхньої особи. Книга Віри Валентайн породила величезну кількість схожих книжок. Мало того, що вона написала в тому ж жанрі іншу книгу, яка називається «Squeak», і в якій практично ті самі похабні речі відбуваються із тваринками, зробленими із повітряної кульки. Так ще й недавно з'явилась книга, яка називається «Stuffed», про кохання жінки і подушки. Так, дуже життєвий сюжет, мабуть. Насправді книга написана взагалі непогано, особливо коли ти читаєш її англійською, вона надзвичайно коротенька, в ній тільки 71 сторінка. Але оскільки я велика дослідниця, я вирішила поглянути, що і авторка думає про своє творіння, і глянула кілька її інтерв'ю, і навіть наткнулася на те, що Вірі Валентайн пишуть досить таку велику кількість різних гнівних хейтерських коментарів, в яких поливають брудом і її, і її цю книгу. І я вже збиралась робити на це треш-огляд, аж доки мені не прийшла оця от книга. Це книга від видавництва Лів Стрьомквіст «Розквітає найчервоніша із троянд». Вона нам розповідає про те, як до кохання ставились колись і як до кохання ставляться зараз у добу пізнього капіталізму, як тут вказують філософи, яких цитує Лів Стрьомквіст. І тоді книжка про те, як дівчина переспала з дверима, більше не виглядала мені дуже смішною, оскільки я раптом зрозуміла, чому людям чисто теоретично може таке подобатись. А любовні романи пишуться не лише з подушками, повітряними кульками і дверима. Насправді у нас є досить велика, не в нас, а в англійській книжковій спільноті велике, скажімо так, гілка любовних романів, де головні героїні, значить, займаються різними похабствами із монстрами, лохнеськими чудовиськами, якимись мінотаврами, драконами і навіть динозаврами. Тому так, я справді задумалась і вияснила, що такого спільного є у дверей із книжковими чоловіками і чого не вистачає реальним чоловікам для того, щоб відповідати цьому ідеалу. І дізнаєтесь ви про це теж у моєму сьогоднішньому випуску «Словоблуду», в якому я говоритиму про любовні романи і ставлення суспільства до того, що ти ці любовні романи любиш. Поїхали!
Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ. Дуже часто я отримую повідомлення напряму, а іноді читаю десь в коментарях, що я і мої огляди змусили, дозволили багатьом читачкам заново познайомитися із жанром любовних романів, і якщо вони раніше не наважувалися цього робити, то зробили це зараз. Спочатку, коли я тільки починала бути буктюберкою і якось намагалася влитися в ось цю книжкову спільноту і тусовку, я ніяк не зрозуміла чому, <laughs> тому що все своє підліткове життя я провела за тим, що читала, підчитувала десь то там, то сям любовні романи, якраз десь в переміжку із якоюсь високою класикою, яка, як я вважала тоді, зробить мене якоюсь страшенно розумною. Але, виявляється, у нас дещо стигматизоване поняття любовних романів. Я помічаю, як будь-яка книга, яка виходить в українському просторі, чи це ромком, чи це просто любовний роман, чи це просто книга, в якій є сцени 18+, чи це романтезі, вона піддається просто всебічному, всеохопному глузуванню з усіх боків. Усі якісь дещо старші блогери, дещо більш досвідчені читачі починають буквально поливати брудом те, що вийшло, і таке враження, ніби що вийшла якась література для недорозвинених або для дітей, що насправді зовсім не так. Романтична література існувала завжди в усіх культурах і в усіх видах літератури, у всіх видах мистецтва. Чи то будуть грецькі міфи, там, де Афродіта із своїм сином Еросом посилали стріли і змушували людей закохуватися одне в одного, чи це історія про Ромео і Джульєтту, чи це історія про пані Боварі, про яку ми сьогодні також будемо згадувати. Тема кохання була завжди невід'ємною частиною всіх цих творів. Дуже часто вона була ледь не основною, а різні політичні, соціальні проблеми йшли фоном і так ніби підкріплювали ось цей от основний сюжет. Прямо зараз, коли ти пишеш любовні романи або вважаєшся авторкою любовних романів, або автором, до тебе взагалі не ставляться серйозно, давайте будемо чесними. Я помічаю, що дуже багато письменників, які хочуть, щоб їх сприймали серйозно, взагалі виключають зі своїх творів будь-яку романтичну лінію. Наприклад, опустимо навіть «Ґудзики і мереживо», є інші книги, над якими буквально дуже часто підсміюються різні книголюби, хоча вони не настільки погані, як ті ж самі «Ґудзики і мереживо». Вони підсміються просто тому, що вони належать до якогось жанру і, можливо, стилом написання і якістю написання є дещо нижчими і трішки гіршими за те, що вони читають зазвичай. Проте це не заважає романтичній літературі бути найбільш продаваною у США.
Якщо ви спитаєте видавців, яка література продається найбільше, це буде не фентезі, це буде не якась contemporary проза, це буде романтична література. І романтична література, вона наповнена різноманітними трендами, враховуючи те, що ще з'явилися різні тропи. Зазвичай, коли якийсь троп стає популярний, американські видавці біжуть трусити літературних агентів і шукати ще одну таку золоту жилу, яка напише книги в тому ж самому стилі. Не дивно, що, наприклад, Алі Хейзелвуд пише свої романи, і багато людей вважають, що вони приблизно однакові. Це тому, що такі у нас вимоги від видавців. І всі ці романи також виходять із доволі схожими навколо мультяшними обкладинками, які дуже і дуже добре продаються. І теми цих романів також дуже і дуже різноманітні. Від, як я нагадую, роману із дверима чи лохнеським чудовиськом, до романтизації хокею, самотніх татусів і далі, і далі, і далі по списку. Будь-що, що ви можете уявити собі любовним інтересом, скоріше за все, про це вже написана книжка, просто ви про це не знаєте. І часто, коли жінки читають цю літературу, яка начебто призначена тільки для них і більше ні для кого, їм закидають про те, що ця література погано впливає на їхнє сприйняття і уявлення про кохання. Я добре пам'ятаю, коли вийшло переслідування Аделіни, і люди в коментарях реально писали: це не здорово, це такі погані уявлення вам нав'язує, що, мовляв, дівчата, котрі начиталися любовних романів, ніколи не зможуть бути в здорових стосунках. Знаєте, вони прищеплюють всім цим дівчатам ось цей синдром боварізму. Хто не знає, боварізм – це пішло від роману Гюстава Флобера «Мадам» або «Пані Боварі», де і боварізм – це ніби невміння відрізнити уяву, фантазію від реальності. Тобто багато людей дійсно вважають, що жінки, які читають любовні романи, вони хочуть на практиці все те, що написано в цих любовних романах. Також в американському твіттері недавно ширилися тези про те, що читання смату – це sexual material, це все одно, що залежність від порно. Що дуже дивно, тому що залежність від цього відео кінематографу, якщо можна так назвати, в принципі, науково так і не доведена. По-перше, тому що, ну, серйозно, не всі жінки хочуть в реальності спробувати те, що є в книгах. Не всі лише, знаєте, самотні жінки без партнера захоплюються і читають різні 18+ романчики. У мене є знайомі, які в щасливих стосунках не збираються їх розривати, задоволені своїм сексуальним життям, своїм подружнім життям. І вони люблять цю літературу. Це ніяк не впливає на їхні стосунки і на сприйняття тих стосунків, які в них вже є. Господи, в різні роки люди уявляли любов по-різному.
І, в принципі, у всіх великих творах і романах була хоча б десь романтична лінія. Я дуже люблю, коли відверто романтичні любовні романи, котрі, по суті своїй ними і є, вони ніколи <laughs> любовними романами не називаються, тому що всі якось звикли, що жанрова література по типу фентезі, детективів, трилерів, любовної прози, вони не можуть, знаєте, на вищу полицю їх не можна. Бо якщо, наприклад, у якогось букерівського лауреата є, припустимо, якийсь елемент фентезі яскраво виражений у його творі, то він не фантаст, не, Бог бери, не можна. Не можна. Це просто постмодерний експеримент. От. Але це точно не фентезі. 100%. Антиутопія, у вас є антиутопія, цьогоріч, до речі, <laughs> виграла Букера антиутопія. А антиутопія – це не фентезі, це висока, висока полиця. Висока полиця. Приблизно таку саму позицію мають і любовні романи. Моя улюблена історія – це коли один мій викладач розповідав про роман Грема Гріна, який називається End of the Affair, кінець роману, який має всі ознаки любовного роману. Це, по суті, любовний роман, можливо, з дещо глибшими рефлексіями на цю тему, але центральним образом цієї книги є якраз романтичні стосунки між чоловіком і жінкою. І чомусь роман великого письменника Грема Гріна ні в кого язик не повертається назвати любовним романом. Чому? Чому? Що за таке упереджене ставлення до словосполучення любовний роман або романтичний роман? Всі люди чомусь асоціюють це слово виключно із неякісною літературою. А якщо у якійсь книзі є любовна лінія, і якщо навіть як вона головна, якщо вона навіть досліджує кохання у творі, то це, не дай Бог, це не любовний роман. Це просто там є любовна лінія. Воно досліджує людей, ну точно не стосунки, не кохання. І що? І що, що там ми говоримо з вами про любов? Що з того? Любовні романи – це дно, а ми – висока полиця. Ось тут, мені здається, і є тонка межа, тому що мене коли питають часто, який в мене улюблений жанр, мені часто от пориває мене сказати, що я люблю читати любовні романи, але я знаю, яку асоціацію це викликає в інших людей. І вони собі уявляють, знаєте, гіпотезу кохання, гудзики і мереживо, що там ще може бути, і тисячу пам'ятних поцілунків. А не зовсім те, що, можливо, я маю на увазі. Більше того, я на свої очі бачила, як дуже багато дівчат із мого оточення, коли я була молодша, і навіть зараз, відмовляються від прочитання любовних романів через те, що вони недостатньо інтелектуальні. Тобто ти читаєш любовні романи, ти читаєш романтезі по типу Сарочки Маас або Блиску, який я так люблю насправді, Тому що це недостатньо інтелектуально. Ніхто не сприйматиме тебе серйозно, якщо твоя улюблена книга – це умовний двір шипів і троянд. Твоя улюблена книга обов'язково повинна бути з якоюсь глибокою філософською, значить, парадигмою, закладеною у її підвалини, і оце в ній може бути любовна лінія, але це, не дай Бог, не любовний роман. Саме тут я хочу повернутися до цієї книги і до Лів Стрьомквіст, котра показувала тут думки багатьох філософів про те, що жінки з часом перестали демонструвати своє бажання знайти собі пару. Чому вони перестали це робити, тут дуже детально описано. Вони перестали демонструвати це якраз через те, що чоловіків це лякає. Є навіть цілі статті у журналах, в яких дівчат вчать не бути надто нав'язливими, не вимагати від чоловіка ексклюзивних стосунків, не вимагати від них якоїсь прив'язаності, тому що це не прикольно, це не круто, це відлякує чоловіків. Оця надмірна жіночність, вона чоловіків відлякує. Це такий бред просто, я не можу собі ніяк змиритись з цим. А оскільки, як ми вже вияснили зі слів Лів Стрьомквіст, чоловіки не вважають привабливим надмірне бажання жінки знайти собі партнера, ми постійно вішаємо ярлики на тих дівчат, які вішаються на хлопців, або які вважають, що яким життєво необхідно знайти собі другу половинку. Ми засуджуємо таку поведінку, таку поведінку засуджують і чоловіки. І таким чином виходить, що жінка, яка хоче кохання, хоче романтичних стосунків, це неприваблива жінка. Саме звідти з'явилася дуже класно культивована у 2000-х роках образ крутої дівки, cool girl, яку навіть висміювала якимось чином у своєму трилері «Загублена» Гіліан Флінн, там, де Еймі розповідала, що вона намагалася стати для свого чоловіка цією крутою дівкою, яка п'є пиво під футбол, в якої немає жіночих інтересів, зате вона дуже залучена в інтереси свого чоловіка, жінка, яка не надто приставуча, котра відкрита, гнучка, готова до експериментів в ліжку, завжди доглянута, котра їсть з ним жирну піцу, але водночас чомусь не товстіє і залишається конвенційно привабливою. Є навіть ціле дослідження на тему того, як еволюціонував і ріс цей образ крутої дівки на фільмі «Міс Конгеніальність», який я обожнювала в своєму дитинстві, там, де у головної героїні, яку грає Сандра Буллок, ніхто не вважав її такою суперпривабливою, хоча вона мала всі маскулінні риси, тобто вона ходила з колегами на футбол і любила пиво, і була максимально нежіночною, але чоловіки не звертали на неї увагу, а головний любовний інтерес в цьому фільмі звернув на неї увагу тільки тоді, коли вона поїхала на конкурс краси, коли її вдягнули у на підбори, нафарбували, розпустили волосся, розчесали, коли вона, грубо кажучи, стала конвенційно привабливою. Тобто крута дівка – це дівчина, котра любить те саме, що любиш ти, котра не шукає ексклюзивного зв'язку і якихось романтичних стосунків, котра може з тобою їсти, але при цьому не товстіти, мати ідеальну шкіру і волосся, ненавидіти макіяж, але водночас весь час виглядати красиво. І це такий, знаєте, недосяжний, ідеальний образ жінки. Тобто це має бути конвенційно приваблива жінка, але в якої немає оцих набридливих жіночих штучок. Такою є ще Робін із серіалу «Як я зустрів вашу маму», котра мені не потрібні серйозні відносини. І всі чоловіки такі «Вау!» Тому що я кажу, жадати кохання – це непривабливо. І з цієї тези, звісно, виходить, що і жінки, які читають любовні романи, які цікавляться цією темою, вони теж виходять не надто привабливими. Їм часто закидають те, що в них занадто високі стандарти щодо чоловіків. Наприклад, їм можуть закидати, що куди не глянь, всюди герої цих романів, багаті мільйонери, які покохали її одну єдину простачку. Такого в житті ніколи не буває. Це нереалістично. У вас зависокі стандарти. Бла, бла, бла. І це дуже цікаво, тому що, як я прочитала потім у Лів Стрьомквіст, успішні жінки, котрі самоствердилися, які є повноцінними особистостями, ментально здоровими, так, фінансово забезпеченими, вони зазвичай шукають чоловіків або рівними з ними по статусу, або вищими за них по статусу. Тобто, припустимо, якщо ти працюєш, не знаю, head of marketing якоїсь великої компанії, ти не захочеш зустрічатися із хлопцем нижчим від тебе за статусом. І це не тільки про гроші, походження і освіту, тобто просто ви повинні бути або однакові, або чоловік має бути дещо вищим. Чоловіки, в свою чергу, не шукають жінок рівних собі по статусу, або, не дай Бог, вищих від себе по статусу, оскільки в них завжди є вибір, вони можуть взяти жінку набагато нижчу від себе по статусу і набагато молодшу від себе, умовно, як на 10 років. В цій книзі, до речі, Лів Стрьомквіст намагається вияснити, чому Леонардо Ді Капріо зустрічається з 25-річними моделями і ніяк нікого не може полюбити, і, в принципі, в кінці пояснюється. Це ось десь приблизно ось така річ. Тобто чоловіки, які по статусу умовно на рівні з тією жінкою, вони значно охотніше підуть за кимось молодшим і красивішим, грубо кажучи. Саме тому жінкам дуже часто так подобаються ці історії, там, де CEO якихось великих компаній звертають на тебе увагу, тому що дуже можливо навіть вони рівні б тобі по статусу, але, як я кажу, вони не звертають увагу на рівних собі жінок, а обирають тих, хто красивіший і молодший. І оці історії, вони якраз заповняють такий пробіл у душі багатьох жінок. Взагалі є ж і ті любовні романи, в яких головна героїня, вона приблизно однаково матеріально забезпечена зі своїм любовним інтересом. Наприклад, в мене є книга Анни Хуанг «King of Wrath», і там мультимільярдер він, а вона донька, не знаю, спадкоємиця великої корпорації. Але, як ви бачите, тут ситуація якраз в тому, що двоє людей приблизно однакові за статусом. Ну так от, я обіцяла вам розповісти, чому жінка, скоріше за все, вибере двері, а не реального чоловіка, і я вам зараз це поясню. У книзі Лів Стрьомквіст, в якій вона все ще аналізує романтичні стосунки у 21 столітті в часи капіталізму, вона розповідає теорію, в якій чоловіки перенесли своє домінування із економічної сфери, в якій тепер так само є жінки, які працюють з ними в одній компанії і досягли певних успіхів. Мушу сказати, що це шведська письменниця, вона говорить про шведське суспільство, і там точно вони всього досягли. Вони перенесли у сексуальну сферу. Якщо колись для чоловіка, для його високого соціального статусу, для того, щоб повимахуватись перед друзями, йому потрібно було мати дворянський титул, умовно, дружину і багато спадкоємців, і це було частиною його соціального статусу, то зараз чоловікам не потрібні ці, скажімо так, змінні в рівнянні для того, щоб бути успішним. Їм потрібна кар'єра і гроші. Якщо колись в 19 столітті чоловіки упадали за жінками, писали їм вірші, приносили букети і всіляко демонстрували свою романтичну прив'язаність, то у 21 столітті стало модно бути супервідстороненим і емоційно холодним, там, де чоловіки утримують емоційну дистанцію, пропонують жінкам перебувати у відкритих стосунках, і взагалі є людьми, які диктують умови цих стосунків. І якраз оця емоційна холодність, відстороненість і боязнь прив'язаності і змушує жінок шукати це десь де-інде. Тому що і двері у романі Вєри Валентайн, і якого-небудь Різа, і у дворі шипів і троянд об'єднує одне єдине. Вони обрали одну жінку, заявляють їй, що вона моя, та? Вони активно демонструють свою прив'язаність, вони приймають її інакшість, Вони готові будувати стосунки лише із нею. І в цих романтичних книгах кохання, воно сприймається якраз як химерна казка, як річ, яка перевертає все твоє життя, тому що в реальному житті ми ставимося до цього як до ринку. Ми заходимо в Тіндер, гортаємо людей, потім ми починаємо зустрічатися, вирішуємо, підходить нам партнер чи не підходить нам партнер, зважуємо велику кількість факторів. В книгах у нас збереглося те, що зараз зникло в нашому капіталістичному суспільстві. А саме ось це диво кохання, інтуїтивний вибір партнера, коли ти закохуєшся один раз і на все своє життя. І чоловіки, і двері, які стояли у Тани у книзі Unhinged, вони мали це палке бажання захистити її від маніяка, який збирався її вбити. І двері були глибоко в неї закохані. Тобто вони не думали, я не знаю, виберу я Тану чи виберу я якусь Клару, тому що, ну, в Тани, ну, ліпша фігура, а Клара менше замахує оце по вечорах. Треба подумати. Тобто не було такого, там пух, почуття, прив'язаність і пристрасть. Чоловіки у романтичних книгах, вони практично не бувають емоційно холодними і відстороненими. Вони можуть бути такими і з іншими людьми, але конкретно із головною героїнею вони якраз проявляють всі свої чуття і емоції, і намагаються досягти взаємності від людини, яка їм подобається. Ось що найбільше шукають жінки у таких любовних романах. І це не те, щоб нереалістична модель стосунків, тому що вона існувала раніше. Просто зараз вона не модна, вона не поширена, і кохання взагалі в епоху психотерапії воно дещо по-інакшому сприймається і значно більше раціоналізується, ніж це було колись. То що є у дверей із роману Unhinged і чого не вистачає чоловікам із реальності? Правильно, це вміння швидко приймати остаточні рішення без вагань, демонструвати відкрито свої почуття і прив'язаність. Тому що так, ми цього хочемо. Чоловіки дуже часто теж цього хочуть, але вважають, що це якось соціально не надто привабливо і, значить, в них дуже багато ще риби у морі та дуже багато варіантів опцій, які їм треба перевірити. Все це пише у книзі «Розквітає найчервоніша з троянд». Це виглядає як реклама, хоча насправді це не реклама. Я, правда, якось переосмислила свій погляд на те, чому жінки читають любовні романи, тому що нас намагаються запевнити, що це від різних не дуже приємних факторів. Насправді, Ми просто ось цими любовними романами заповнюємо того, чого нам не вистачає насправді в реальному житті. І це не так, щоб дуже складно, тому що КНИЖКОВІ ЧОЛОВІКИ, від яких вмирає весь букток, вся жіноча половина буктоку, це чоловіки, котрі вміють говорити ротом, словами через рот, вміють слухати, турбуються про тебе. Тобто це не завжди якийсь ідеальний, накачаний, багатий мільйонер, я не знаю, хто це придумав, а просто людина, яка прислуховується до твоїх бажань і не емоційно холодно відсторонена. Багатьом жінкам реально не принципово, хто саме буде виражати такі якості у романтичних книгах. Чи буде це динозавр, чи лохнеське чудовисько, якщо вона зможе якось заповнити оцю недостающу ланку у своєму житті. І романтичні книги, вони ж бувають дуже різними. Чомусь чоловіки хрестяться, відхрещуються, не хочуть їх читати. Я вважаю, що чоловіки зобов'язані в своєму житті прочитати бодай один-два якихось сучасних любовних романів для того, щоб просто зрозуміти, чого їхній дівчині не вистачає, і звертати увагу не на сцени 18+, тому що дуже часто жінка взагалі не це хоче повторити в реальності, а іноді це якраз все, чого вона не хоче повторювати в реальності, а більше на якісь різні психологічні моментики, які там трапляються, тому що втілити їх в життя насправді не так-то і складно, але от в чоловіків от таке уявлення, що жіночі інтереси – це виключно жіночі інтереси, це тупі інтереси, вони не привабливі, вони не класні, те, що подобається дівчатам, не повинно ні в якому разі подобатися чоловікам. Тому якось ось так і виходить. Бо так, ми настільки раціоналізували поняття концепт кохання, що врешті-решт у нас більше не буває такої закоханості, яка була притаманна суспільству декілька століть тому, де це було якимось благословенням звисока, де суть кохання, в принципі, полягала в тому, що ця людина інша, вона не схожа на інших, і більше таку саму ти ніколи в своєму житті не знайдеш. І це якраз і змушує жінок звертатися знову ж таки до романтичних романів. Більше того, мені навіть здається, що поява романтичного фентезі – це якраз була спроба жінок перекочувати в інший жанр, менш стигматизований, оскільки дуже багато романтичного фентезі насправді це той самий любовний роман, просто в дещо інших реаліях, з дещо іншими топонімами і в якомусь новому іншому всесвіті. Тому що, давайте зізнаємось чесно, «Четверте крило» І «Двір шипів і троянд» більшість з нас почало читати не через вау, класний світоустрій, а більше якраз через романтичну лінію, яка йде там через весь сюжет. На цьому в мене все. Напишіть в коментарях ваше ставлення до любовних романів, чи читаєте ви їх, чи читали ви коли-небудь їх, як ви ставитесь до такої десь стигматизації цього жанру, чи візьмете десь щось колись почитати чисто для ознайомлення, якщо раніше цього не робили. І взагалі буду рада почути будь-які ваші думки на цю тему. Я, як завжди, наговорила цілу купу, цілий мішок гречаної вовни, в надії, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я намагалась розповідати різні точки зору, і мою точку зору, і те, що я прочитала у книзі, яку недавно отримала. Тому давайте поговоримо про кохання, якраз весна, романтичний настрій, мій кіт оре під вікнами, так ніби я не знаю, що з ним відбувається. Тому давайте поговоримо про щось хороше. І не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, прийти за всіма посиланнями у описі. Там є мій телеграм-канал, на якому я дуже часто все анонсую і де я вперше показала Unhinged взагалі у своєму житті. Люблю вас! Цілую, обіймаю, надіюсь, ви в порядку, в безпеці і біля коханої людини, котра вміє виражати свою прив'язаність і не є емоційно відстороненою. Па-па!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.